Ти вийдеш після Б З В П або сильним, або розумним.
Я дуже багато говорив, тепер говорю менше.
Я сьогодні не подзвонив дівчині або мамі, і все, трагедія, на цьому все закінчиться.
Буду служити, я буду воювати, я стану військовим.
Чому ти обрав саме С С О?
У мене були переживання певні, і ці переживання, в принципі, повністю перекривали силами спеціальних операцій. Дуже багато уваги приділяється підготовці людей. І так само, що стосується командування, це дуже адекватні, досвідчені люди.
Круті задачі, велику відповідальність і таку, можна сказати, як секретність. Хотілося саме цього.
Я побачив, що це зовсім інший підхід. Ну, от це слово братерство, воно там є. Але раз уже життя так змінилося, то це здалося самим правильним. Ну і чому не йти туди, де є знайомі? Ну, а далі вже все залежало, в принципі, від мене.
Чим ти займався до того, як потрапив у С С О?
Ремонтував машини, двигуни, замінював двері, мастило, в общем, працював з автомобілями.
Все своє свідоме життя я займався музикою. І навіть уявити собі не міг, що я потраплю до лав З С У.
Під час цивільного життя я був досить звичайною людиною. Працював інженером, займався спортом.
А я дуже давно займаюся фотографією, тобто я професійний фотограф.
Чи правда, що будь-який бажаючий може потрапити в С С О?
Ну ні, це ж на те і сили спеціальних операцій, щоб туди не кожна людина приходила. Враховуючи, що є дуже багато вимог до кандидатів. Напевне, навіть не стільки важливо, наскільки сильно ти розвинений фізично, скільки, наскільки ти цілеспрямований, наскільки у тебе є мета, наскільки ти сильний духом, мабуть, це найголовніше. Просто тіло можна виховати якось за короткий період, а дух – це вже трошечки інше.
Якщо ти дійсно бажаєш, ти націлений, то ти точно попадеш в С С О, тому що саме такі люди тут і потрібні.
Як відреагувала твоя родина та друзі на твоє бажання служити і про що вони хвилювалися найбільше?
Перша реакція – це страх. Вони почали хвилюватися і постійно перепитувати, чи впевнений ти, а може не треба, а може ще почекаєш. А, але потім страх змінився на гордість, і вони почали мене підтримувати.
Вони навіть не встигли зрозуміти, як це відбулося, як я вже опинився на Б З В П.
Підготовлював їх, ну, з повномасштабки з цим питанням, що я буду служити, я буду воювати, я стану військовим. Хвилювалося, що мене заберуть просто кудись, я поїду не знаю куди, стану не знаю ким. У мене ще й не буде зв'язку, не буде нічого гарного зі мною, але я в С С О.
Ну, вони думали, що я, в принципі, одразу просто беру автомат і <laughs> йду кудись штурмувати окопи. І все. Тому, звісно, вони переживали, я заспокоював їх, наскільки це було можливо. Але ж ви самі знаєте, що якщо людина за тебе переживає, то, ну, Що їй не кажи, нічого не зміниться, вона все одно буде переживати за тебе.
Чи переживав ти, що потрапиш не туди, куди тобі обіцяли?
Ні, я був впевнений, що мене приведуть саме туди, куди я хотів, і на ту спеціальність, куди мені було потрібно, тому що мені так сказали рекрути, а я їм довіряю.
Так, це був один з моїх найбільших страхів. Що нічого не розуміючи в військовій справі, я дуже хвилювався, що я потраплю кудись, де навіть нічого не встигну зробити, а, а мене вже не стане.
Трошки переживав, що може бути таке, що я потраплю там не в той підрозділ, куди я хотів, і так далі. Але фактично все виявилось так, як ми домовлялись. Я мобілізувався через рекрутинговий центр. Вони мені сказали, що у мене буде ось такий підрозділ. Тобто все, що ми з ними, про все, про що ми домовились, вони в цілому всього абсолютно дотримались. Ну, ССО дійсно те місце, де людей намагаються використовувати за призначенням. У людини є здібності, ці здібності принесуть більше користі там, в цьому напрямку, тому людина працює в цьому напрямку.
Чи були у тебе труднощі з проходженням В Л К в Т Ц К?
Я був здивований максимально через те, що відношення до людини, яка прийшла самостійно, це прям, типу, мегавау. Я був постійно на зв'язку з рекрутинговим центром. Вони мені казали, якщо щось не так, ти телефонуєш нам, і ми вирішимо це питання прямо одразу.
Я почав проходити В Л К, в мене процес зайняв, ну, менше, ніж один день. Хоча всі розповідали, що це дуже тяжко, муторно.
Показався лікарям, вони такі: молодець, я кажу, ну, звісно, і пішов.
Труднощів в мене не було, тому що мене рекрути взяли за ручку та повели по кабінетам, все зробили за мене і повели на сотку сразу.
Як ти фізично готувався до проходження курсу?
Коли я вже прийшов в рекрут-центр, дізнаватись, що, куди і як далі буде, вони сказали, у нас є людина, яка допомагає підготуватися до проходження Б З В П чи ВОЗ сто. Це і біг, це і фізо, і розтяжки, і так далі. Мені це дуже допомогло.
Багато відтискань, пресу, присідань і бьорпі.
Бьорпі, розкажи, що таке бьорпі.
Спитайте у інструктора, вам сразу розкажуть, що це таке.
Я бігав, але <laughs> я зрозумів, що я бігав замало. Треба було більше бігати, це по-перше, а по-друге, <laughs> треба було, напевне, себе просто не запускати, щоб <laughs> довелось трошечки менше бігати.
Чи був у тебе зв'язок з рідними та друзями?
А, так, а, був зв'язок, але є нюанс. А, через те, що це все ж таки військовий об'єкт, через те, що велика кількість людей в нас забирали телефони. Ну, точніше, не забирали, ми їх здавали заради своєї безпеки. Але в будь-який момент можна було підійти до свого командира і сказати, треба зателефонувати, або ти не закрив своє робоче питання, ти можеш в будь-який момент підійти до командира, і він вирішить це питання.
Ну, один раз в тиждень точно тобі дадуть можливість зв'язатися, але я скажу, коли ти постійно навчаєшся, то цього максимум. Більше не потрібно, щоб не відволікатися.
Ти живеш собі таке своє громадське життя, І тут неочікувано твоє життя повертається в, ну, в зовсім інше русло. Вона потрапляє в умови, які для неї не характерні. Це такий, ну, сильний вихід із зони комфорту, і, звісно, людина в перший час починає, там, мені не вистачає того, мені не вистачає цього, там, я не хочу, там, може, я за кимось сумую і так далі. Це абсолютно нормально, всі ми люди, не всі ми такі жорсткі, чорстві, ну, деякі люди з нас доволі такі чуттєві, людяні, і тим не менш були люди, які в цьому плані ставали більш міцними, більш стійкими. Вже не було цього,
Я сьогодні не подзвонив дівчині або мамі, і все, трагедія, на цьому все закінчиться.
ні, ні, такого, такого не було. Люди дійсно міняються. Просто на певні зміни потрібен певний час, і часу, який відводиться на базову загальну військову підготовку, в цілому вистачає для того, щоб відчути різницю до і після.
Які були побутові умови та харчування на Б З В П?
В цілому я би сказав, що умови абсолютно нормальні. Просто враховуйте, що ви їдете не відпочивати в готель, не чилить на конференції, ви їдете готувати себе.
Там все окей. Ну, тобто, ти, в тебе є душ, в тебе є вбиральна, в тебе є місце, де ти спиш. По дієті я веган, і навіть мені було там що їсти.
Та їв я багато і смачно. В палатці в тебе є дві буржуйки, котрі гріють, ну йолки-палки. Там є прання, за тебе можуть попрати речі.
Що для тебе було корисним та цікавим на курсі?
Ми стріляли багато, вдень, вночі, в обід, там, зранку. У мене був дуже крутий інструктор, який нам дуже класно все розповідав. Тактики багато, багато ходиш, багато інформації, і це досить цікаво.
Орієнтування, тактика, тактична медицина, уроки психологічної підготовки. Тобто це прям були і лекції, і практика.
Я не буду брехати, якщо скажу, що практично все. Тому що це все було для мене нове, це все було цікаво спробувати.
Що під час курсу справило на тебе найбільше враження?
Бросок гранати, тому що це була граната, яка взривається від удару. І я перший раз кидав гранату, і ну, це було вражаюче.
Це був день, коли ми стріляли з максимального кількості зброї. Це було і ер пе ге, це було і з Браунінга, це був і Мінімі.
Бачив, наскільки працюють вже більш досвідчені хлопці, як проходять групи, своє злагодження, так, коли вони вчаться співпрацювати між собою, там формуються як одна ланка.
Це ж треба, вчора ми ще були просто хто де, а сьогодні бамс, зібралися, живемо разом і служимо разом. І Ну, тут армія зводить людей із спільними поглядами і неспільними поглядами, але там ви починаєте думати як один організм.
Яка кумедна ситуація з вами трапилась на курсі?
Стоячи заснув, тобто я стоячи заснув і там врізався в свого товариша. От така була штука. Ну, всі це побачили, по, по, поглузували з мене, ну нічого страшного.
Скажімо так, я трошки собі себе перенавантажив і, ну, відчув певні там проблеми з колінами. І я почав ходити трошки повільніше, <laughs> набагато повільніше, ніж я ходив. І як же мені було смішно, коли я йду, і люди по дорозі, навіть яких я не знаю, вони мені починають просто насвистувати якісь саундтреки. Там, типу, я повільно йду, а вони мені музику з Термінатора.
Після того, як ми пройшли заняття засідки, ми вирішили перевірити всю інформацію, яку нас навчили, і ми вирішили налякати інший взвод. Ми сіли, притаїлись, це було в лісі, і вони якраз проходили мимо нас. Головне правило – це не рухатись. Ми не рухались, вони не помітили нас з одного метра. Тому ми тут різко випригнули, їх налякали, і ми, в принципі, підтвердили слова наших інструкторів. Якщо ти сидиш в засідці, не рухайся, в камуфляжі тебе не видно.
Що з речей порадиш двісті відсотків взяти з собою на Б З В П?
У другій берці багато серветок. Якщо це зима, треба брати багато теплих речей. У тебе повинні бути дві пари носків на день. Якщо ви їдете літом, беріть з собою гідратор, тому що потрібно багато пити. І перчатки, рукавиці, тобто, щоб у вас було чим тримати зброю. Мені було легше, тому що рекрутинговий центр дав список речей, котрі треба з собою взяти обов'язково.
Штани додаткові з наколінниками. Беріть одразу піксель, тому що не факт, що вам дозволять носити мультикам. І гарний настрій.
Обов'язково взяв би гарний ніж, бажано якийсь багатофункціональний, або мультитул до звичайного ножа, тому що іноді навіть не здогадуєшся, в який момент він тобі може знадобитись. І трошечки голови.
Чи спостерігав ти совкові затяги під час навчань?
Ні.
Прям явних якихось ні. Взагалі, в цілому, як на мене, це моя суб'єктивна думка, як би ми не намагались збудувати сучасну прогресивну армію, у нас все одно є люди, які виховані там, у яких є ці певні совкові затяги, і з, з цим борються, з цим борються успішно. Є окремі персонажі, і ці персонажі, ну, їм потихеньку доносять, що у нас не так, у нас по-іншому, хочете бути з нами, робіть по-нашому. Ні.
Твої відчуття, наскільки ти став сильнішим та витривалішим?
Можу набагато довше бігти, спокійно справляюся з рюкзаком дуже великої ваги.
Мій організм після проходження Б З В П, він ніби встряхнувся, ніби прийшов до, до норм.
Я став легше на десять кілограм.
Бо мої м'язи, ноги, руки, вони готові працювати скільки треба.
Назви ключові речі, які ти виніс для себе із курсу.
Те, що потрібно готуватися завжди, не тільки коли ти на полігоні, тому що твоя фізична підготовка – це те, що врятує тобі життя.
Я тепер сміливо можу йти вночі без ліхтарика в ліс, і я не загублюсь.
Берці виніс. Дуже подобаються нові елітні талани. Я не знаю, багато хто каже, що їм не подобається, а мені як в литі просто. Нога пішла, красиво, все, нічого не натирає.
Я навчився стріляти, хоча не вмів взагалі. Я дуже багато говорив, тепер говорю менше. <laughs> І по-третє, я реально знайшов класних друзів.
Твої поради майбутнім рекрутам.
Довіряйте рекрутинговому центру, там вам підкажуть все, що треба.
Ви будете дуже довго сумніватися, можливо. А, але коли це все почнеться, це пройде отак, і ви будете задоволені собою.
Як казав наш інструктор, якщо лажаєш, то лажай впевнено.
Навантаження буде сильне, я би рекомендував якісь вітамінні комплекси там для тих же суглобів і так далі.
Назви три слова, з якими асоціюється Б З В П.
Постійно брудні руки, брудний одяг, але багато свіжого повітря.
Біг, навчання і стрільба. І багато читати і писати треба.
Ноги, комарі і, напевне, лайфхак.
Є не слово, є фраза. Мені сказали фразу «Ти вийдеш після Б З В П або сильним, або розумним».
Втома, витривалість. І в результаті кайф. Кайф, коли в тебе щось вийшло, коли ти навіть не знав, що ти на це спроможний.
Що перше чуєш, коли потрапляєш на Б З В П?
І була одна фраза, я ще довго не міг зрозуміти, це прикол з мене тягнуть, чи це правда. Але приїжджайте, почуєте навіть.
Потрібно туди потрапити, щоб це дізнатися. Але ви будете дуже шоковані.
Своєрідна традиція, своєрідна фішка Сил спеціальних операцій.
Ну ти приїдь і дізнайся там.
Скажімо так, ця фраза буде переслідувати тебе дуже довго, але треба її почути кожному.